З цими ажіотажами вже, напевно, у всіх голова плавиться і всі починають давати збій. За цих 2 тижні ми мали дві супер-пупер історії з нашими клієнтами про відбір карти. Історія номер один. В один прекрасний день я бачу, що для клієнта підписане рішення, все окей, все супер. Не брала децизію наперед, бо була спокійна, що там все окей. Чекаємо на смс про відбір карти рішення. Проходить місяць, проходить два, немає ніякої інформації. І тут мені листонош приносить лист. В цьому листі була децизія цього клієнта на 3 роки, окей, все супер. Але якщо ви живете у Варшаві, ви знаєте, що у Варшаві, коли отримуєш карту, ти отримуєш її разом з рішенням. Тобто для мене це був сигнал, що якщо ви не приходите в назначений день, то рішення просто висилають поштою, а карту забираєте з-поза лісти. І тут стало одразу зрозуміло, що все-таки термін був, але ні на порталі, ні в смс-ках, ні на інполі, ніде не було інформації, що ми маємо відібрати карту. Тому, коли я забирала карту з іншим клієнтом, я уточнила все-таки справу по цьому клієнту і виявилося, що 2 тижні тому ми мали її забрати. Тому ми мусили ставати з-поза черги, аби відібрати цю карту. Тому контактуйте з ужендом, пишіть на формуляж контактове, зателефонуйте, напишіть мейла і будете собі спокійні і заберете вчасно карту. Ситуація номер два. Тут вже навпаки ми мали. Для клієнта був назначений відбір карти, але не один, а цілих вісім на різні дні і на різні години. Скажімо так, ми намагалися дізнатися перед цим в уженді, який ж точно термін нам прийти. Нам говорили різні варіанти, так? Тому ми вирішили прийти в самий останній, там є ось часу, в самий останній ми прийшли, і все-таки ми не вгадали. Виявилося, що 2 дні тому у нас був відбір, і знову ж таки ми ставали з-поза лісти і забирали вже цю карту. Слава Богу, карта на 3 роки і в тому випадку, і в тому. Все окей, але видно, система чи працівники також дають збій, велике навантаження. Тому це свідчить лише про те, що дуже багато людей, дуже велика зацікавленість, дуже великий ажіотаж. Люди самі його створюють, так? Варто запастись терпінням, чітко відслідковувати свою справу і завжди бути в курсі всього, що відбувається.